Всім привіт! Мене звати Дар'я, і сьогодні ми говоримо про десять книжок, які я взяла б з собою на безлюдний острів. Ну або в село на літо, кому що ближче до душі. Персонально мені це село, але безлюдний острів звучить краще для назви відео. Це буде така своєрідна підбірка із тих книжок, які я можу перечитувати безкінечно, або ті, на які треба виділити час і сісти і вдумливо їх читати, занурюючись у всі деталі, подробиці. Ну або ті книги, до яких в іншому випадку у мене б ніколи не дійшли руки. Усі книги я поділила на жанри, тобто десять книг різних жанрів. І давайте одразу переходити до книжок. А ви в коментарях напишіть, які книги взяли б з собою ви. Перший жанр – це детектив. І у жанрі детектив я взяла з собою, я цим нікого не здивую, якщо ви дивитесь моє відео не вперше, то ви знаєте, який детектив я б з собою взяла. Це серія про Корморана Страйка. І в руках я тримаю першу книжку, але якщо ми говоримо про довгий період часу, який доведеться проводити десь далеко без людей, де нічого тебе не буде відволікати, то однієї книжки мені, звичайно, не вистачить. І я подумала, якщо, ну, якщо мене дійсно змушують взяти тільки одну книжку, да, ем, то я б в такому випадку взяла усі сім, що зараз вже випустили, а це от стільки книжок. Теоретично, це все одна книга, просто поділена на частини. Правда? Тоді я б об'єднала їх усі в одну книжку. Мабуть, ви бачили відео, є дуже популярний канал, де дівчина робить отакі різні крафтові штуки, і там вона об'єднала усі книги серії «Колесо часу» в одну. Вона зробила такий один великий том. От я б зробила щось подібне. Звичайно, читати то було б неможливо, але якщо б мене змушували брати одну книжку, ви зрозуміли. Чому саме ці книжки? Бо ну, вони дуже деталізовані. І от коли я почала читати першу, я настільки мене, мене настільки поглинув оцей світ, хоча це, ну, в принципі, реальність, Лондон, майже наші дні, там десь початок двохтисячних, здається, на початку цієї серії. І я не могла зупинитись читати. От я читала всі шість книг підряд. Настільки мені тоді сподобалось, і от тому перед тим, як читати сьому, останню, що вийшла, мені дуже хотілося перечитати їх усі, аби ну, от відчути о, те, що я тоді відчувала, коли ну, я просто жила в тих книжках. І навіть попри те, що я знаю, чим вони закінчуються, оскільки це все детективи, і тут ну, основна зав'язка – це сама детективна лінія, правда? Все одно я б їх перечитала. Тепер звертаючи більше уваги на оці деталі, які були в тексті, які нам підказували, хто там вбивця і що там трапилось. Роберт Гелбрейт, автор цих книжок, це Джоан Роулінг, настільки майстерно пише, що навіть її детективи хочеться перечитувати. Другий жанр – це нонфік. І під цей пункт я підібрала таку книгу, до якої у мене ніколи не дійдуть руки, тільки десь на безлюдному острові чи в безлюдному селі. Бо Я цю книгу дочитала лише до п'ятнадцяти відсотків і закинула. Це «Мрія про Антарктиду» Маркіяна Прохаська. У мене вона в електронці. Задум цієї ідеї, ну, дуже цікавий. Автор, власне, подорожував до Антарктиди і описує оцей досвід в цій книзі. В ній шістсот з чимось сторінок. І до е, свого досвіду, що він тут описує, він додає усі можливі факти та історичні подробиці про цей континент. Але у ці всі подробиці, а, а тут описані всі подробиці, настільки перемішані, що ти читаєш, от, як він сідає на корабель. Потім е, раптово ти починаєш читати, хто туди перший поплив, потім хто другий, хто вмер на тих кораблях. І все в деталях, в датах, в іменах. Тобто в цій книзі є все. І я розумію, що задум автора був той, що це, ну, єдина книга такого роду українською, і тому він хотів, ну, зробити її максимально інформативною. Але, як на мене, це вийшло не дуже вдало, і її, ну, просто дуже нудно читати. Мені більше цікаво було читати от саме про його подорож, але він також описує, дуже довго описує, як він готувався до цієї подорожі, що, в принципі, теж важливо, але, ну, якось, не знаю, мені було не цікаво це читати. І я таки хочу її прочитати, ну, бо це цікаво, це сама ця інформація, знати таке, це цікаво. Але читати це, ну, от, власне, коли, якщо десь сидіти під пальмою на безлюдному острові довгий час, то я б таке із задоволенням прочитала, чому ні? Але в іншому випадку навряд чи я її колись дочитаю. Можливо, я колись до неї повернусь, але не скоро, це точно. Третій жанр – це поезія. І поезію я майже ніколи не читаю. От нещодавно прочитала збірку Жадана, і мені дуже сподобалось, але регулярно я її точно не читаю. А от з собою взяти кудись у подорож я би з задоволенням взяла, і взяла б я саме антологію української поезії від А-ба-ба-га-ла-ма-ги. У книзі дві тисячі з чимось сторінок, і в неї включені вірші, поезії найвидатніших ем, авторів ХХ століття, від Тичини до Жадана, як сказано на обкладинці. І, чесно, мені дуже хочеться її прочитати, але я не дуже уявляю, як це робити і як взагалі, ну, читати поезію. Бо я коли починаю читати якусь поетичну збірку, я ем, або дуже швидко пробігаю очима ем, ті вірші, а іноді м, мені трапляється такий один, який, за який я чіпляюся і його перечитую його стільки разів, що я просто вивчаю його на пам'ять і далі мені вже не хочеться читати. Тому збірку поезії я брала саме в якусь таку довгу подорож, де можна десь по поезії в день потрошку це читати, якось відчувати, намагатись зрозуміти. А так, навряд чи в мене до неї колись дійдуть руки. У мене та і книги ще немає, щоб руки до неї дійшли, треба її ще буде купити. Четверта категорія – це класика. І це єдина категорія, під яку я підібрала аж дві книжки.
Перше – це «Граф Монте-Крісто» Олександр Дюма. Це також дуже велика книжка, там більше тисячі сторінок. Тут у цій підбірці будуть книжки тисячу плюс сторінок. Мабуть, майже всі вони такі величезні. Цю книгу я читала навіть не раз, мабуть, ще коли я була дитиною або підліткою. І це одна з тих перших пригодницьких книг, які викликали в мені таку любов до читання. Якщо ви ще не читали, це неймовірна книжка, я вам дуже її раджу. Ця книга розповідає історію чоловіка, якого ув'язнили за злочини, які він не скоював. І про те, як він пережив у цей період, і що він навчився, як він втік з цієї тюрми. Там і тюрма така дуже особлива, з ким він там познайомився і як, що він робив після того, як він звідти втік. Це от я зараз згадую якісь подробиці, які ще пам'ятаю, і розумію, як, хоче, як мені хочеться її перечитати. У видавництві «Книголав» у серії «Золота полиця» вона зараз на передзамовленні за чотириста дев'яносто гривень, здається. І у цієї серії дуже красиве оформлення. Мені хочеться збирати їх всі, хоча в мене є лише одна поки. Треба, мабуть, таки придбати собі цю книжку і перечитати її. Ах. Ще одна книжка із категорії класика, яку я взяла з собою, це двадцять тисяч льє під водою ще одного французького автора Жюль Верна. І в мене видання англійською, таке дуже красиве видання. Оце суперобкладинка, а під нею книжка виглядає отак. Дуже класично. І у цій книзі вміщено не тільки двадцять тисяч льє під водою, а також ем, «Навколо землі за вісімдесят днів» та «Подорож до центру землі». Я їх, здається, колись читала, але вже мало що пам'ятаю. А от двадцять тисяч льє під водою я перечитала, здається, чотири чи п'ять разів. І це тому, що цю книгу я взяла з собою у літній табір, коли мені вже було чи то чотирнадцять, чи п'ятнадцять. І більшість дітей в таборі були е, молодші за мене, і загалом я була така не дуже соціально активна, скажімо, і мені було дуже складно заводити нових друзів. І з собою я взяла лише одну книжку, і це було саме двадцять тисяч льє під водою у такому виданні. Це була ціла серія е, класики, такої дитячої підліткової класики. Мені здається, була ціла серія, і досі є вдома в Києві. І ту книгу я тоді перечитала от чотири чи п'ять разів, і насправді це перша наукова фантастика, яку я прочитала в житті, здається. І насправді книга така доволі, ну, занудна. Тут дуже багато описів риб, обладнання і загалом такий темп історії дуже неспішний. Це історія капітана Немо, який подорожує на своєму підводному човні Наутілус. І там було щось про боротьбу за поневолені народи, чи щось таке було, але я вже погано пам'ятаю. Пам'ятаю, що там було дуже багато описів риб. І насправді книга доволі, ну, затягнута і нудна, як мені здається, але от в той період, коли я її, коли це була моя єдина книга з собою, і я її стільки разів прочитала, я настільки з нею зріднилася, що от якщо б кудись Навіть якщо я просто хочу її ще раз прочитати, але якщо треба було б кудись їхати на довгий період часу, я готова цю книгу знову перечитувати декілька разів. Хоча, не знаю, можливо, зараз я зовсім по-іншому до неї поставлюсь, і мені цікаво її прочитати разом з іншими історіями від цього автора. А видання просто шикарне. Це видавництво або серія Everyman's Library. У них там дуже багато класики, дуже багато руснявої класики, звичайно, бо куди ж без неї. Але, в принципі, є прикольні книжки в цій серії. Наступна категорія – щаслива книга. Це не зовсім, це не жанр, так, це просто категорія. Тому так, про жанр я трошки помилилась на початку. І щасливу книгу я обрала для себе Anne of Green Gables або Енн із зелених дахів. В українському виданні є всі книжки, їх десять в цій серії. І тут я б зробила те саме, що з серією про Кормана Страйка, тобто усі книжки з цієї серії я б взяла як одну, оскільки книжки в одній серії можна рахувати як одну велику книжку. Це історія про дівчинку Енн, яку бере з притулку одна родина, брат і сестра. І перша книга – це от саме перші роки її життя на фермі. Вони, здається, вдочерили її, коли їй було дванадцять, здається, дванадцять. І ця книга розказує про період з дванадцяти до шістнадцяти чи п'ятнадцяти, шістнадцяти, здається, років. І кожна подальша книга в серії описує певний період життя головної героїні. І ця книга, ну, настільки вона мила, добра, і я, я, звичайно, плакала на багатьох моментах в цій книзі, але тому що ну, це настільки щемко, настільки мило, я не знаю, все, все погане, що відбувається, воно якось перекривається гарними речами. І це не те, що тут щось таке жахливе чи погане відбувається, ні, абсолютно ні. Це от дуже, от саме щаслива книга. Мене ця книга робила щасливою. Саме оця дівчинка Енн, головна героїня, вона настільки позитивна, настільки по-іншому сприймає життя, що мені хочеться в неї вчитись оцій життєрадісності. І наступного разу, коли мені нічого не хочеться читати, або настрій якийсь такий от вбивчий, то я візьмусь перечитувати цю книгу знову. І так, із собою я взяла б усі десять, їх, здається, десять в цій серії, і прочитала я поки лише першу. Планую далі читати всі книги в цій серії, навіть не на острові. Наступний жанр або категорія – це фентезі. І тут я так і не визначилась, е, яку б серію, бо в мене все тут в серіях, яку серію я б взяла з собою? Гаррі Поттер чи Шлях королів, як вона називається? Хроніки Буресвітла, здається. Хроніки Буресвітла чи серію про Гаррі Поттера. І, скоріш за все, я таки взяла б Гаррі Поттер. І взяла б я його саме у виданні, у цьому ілюстрованому виданні від А-ба-ба-га-ламаги. Бо, ну, по-перше, це неймовірне задоволення читати книгу в такому оформленні. Тут, якщо ви не бачили ці книги, це витвір мистецтва, це не книга. Тут ілюстрації на кожній сторінці. От буквально на кожній сторінці. Тут е, кожен листочок, він не просто білий, в нього є якась текстура.
Тут є неймовірні ілюстрації персонажів, якихось ситуацій. І от це п'ята книга у мене в руках «Гаррі Поттер і Орден Фенікса», і це єдина, яку я ще не перечитувала. І з собою я б тоді взяла усі п'ять, бо поки їх є тільки п'ять, і про шосту поки ніяких новин нема. Я знаю, що е, ілюстратор Джим Кей, він відмовився від подальшої роботи над цими книгами, і вони чи то знайшли, чи то шукають нового ілюстратора. Сподіваюся, що вже знайшли і книга скоро виходитиме, бо я не хочу перечитувати п'яту, знаючи, що шостої ще нема. А мені тепер хочеться читати їх саме у цьому виданні. Вони неймовірно важкі і не дешеві, але вони того варті. Це, безперечно, найкрасивіші книги на моїх полицях. Наступна категорія – це любовний роман. Як же без любовного роману? І насправді це категорія, над якою я думала найдовше. Бо переважно більшість любовних романів, що я читала останнім часом, ну, мені не хочеться їх от прямо зараз перечитувати чи найближчим часом. І це не ті книги, які хочеться прям багато разів перечитувати. І добре подумавши, я таки знайшла ту книгу, яку я можу перечитувати безліч разів. І це любовний роман, але це класика. Тобто це, от за сучасними мірками, це любовний роман з натяжкою. Але в мене є ця книга у неймовірному виданні, це «Гордість і упередження» Джейн Остін. І це видання містить ем, написані від руки листи, які згадуються у цій книзі. Тут дев'ятнадцять листів, і вони поміщені у такі от ем, вставочки. І вони так круто складені, от як раніше робили, вони не вкладали листи в конверти, а так цікаво їх складали і потім е, за, запечатували. І це дуже круто. Оце е, перші два листи для міс Беннет і міс Елізабет Беннет. Вони насправді не написані, тобто вони були написані від руки, але це, звичайно, копії, це роздруковки. Але все одно кожен лист написаний іншим почерком. Зараз я спробую обережно його відкрити і потім так само запакувати. Не запакувати, як це? Скласти. О. Ну, це ж краса. Назад воно не запаковується. І це та книга, на яку хочеться виділити час і повільно, розглядаючи усі ці листи, всі подробиці, занурюючись у всі деталі, хочеться її читати. Тому я взяла цю, хоча от сам текст, ну, самі сторінки тут дуже тоненькі. Я так розумію, вони намагались зробити її певної товщини, оскільки тут багато цих листів. І ну, от як, якщо оцінювати як книгу, то читати її буде не дуже зручно, оскільки листи ці дуже товстенькі. Але, come on, Написані від руки листи. Це така геніальна ідея. Не знаю, чому раніше ніхто до цього не додумався. І у цій серії є ще, є ще дві книги. Це Little Women, Маленькі жінки, та Persuasion, здається, Джейн Остін. Лише три. Я хочу, звичайно, всі, але ну, вони дорогі. Ця книга мені обійшлась десь тридцять доларів, вона була зі знижкою, а інші десь по сорок, вони, здається, чи сорок, чи сорок п'ять. Ну, вони не дешеві, але дуже круте видання. Інша книга, над якою я думала, це Outlander. Є серіал на Netflix, здається, цей серіал. Вже давно його випустили, і я нещодавно глянула, там аж сім сезонів вже. Хоча книги лише чотири в цій серії. Можливо, більше, але це основні. І я дивилась перший сезон серіалу, мені неймовірно сподобалось, а книгу я навіть не знала, що книга існує. І от нещодавно лише знайшла собі примірник і планую найближчим часом читати. Наступна категорія – це книга, яку можна перечитувати безкінечно. І я одразу знала, що це буде за книга для мене. Це Шантарам Грегорі, Грегорі Роберта Дейвідса. Правильно сказала? Грегорі Девіда Робертса. Це історія частково біографічна, здається, про чоловіка, який тікає з австралійської тюрми, тікає він до Індії, і там він намагається збудувати нове життя, якось виживати в тому суспільстві, зв'язується з мафією, живе у трущобах і лікує місцевих людей, закохується. Ну, це така дуже пригодницька історія. І я, я про цю книгу вже, здається, неодноразово згадувала. Я її вже перечитувала два рази так точно, і з задоволенням прочитаю ще раз і ще раз, бо кожного разу я знаходжу щось нове для себе в цій історії. Навіть попри те, що я вже знаю, що там відбувається і як розвиватимуться події, там дуже багато подій, і кожного разу я читаю мало не як вперше. По-друге, вона гарно написана. Вона написана такою мовою, що ну, я дійсно насолоджуюсь процесом читання. Ну і по-третє, історія. Тому я просто не можу не взяти цю книгу з собою. І остання книга у цій підбірці – книга у жанрі жахи. І я насправді дуже мало читаю книг у цьому жанрі, тільки поза минулого року я почала читати Кінга і відкрила для себе жахи. Що це не лише такі жахастики, там, де монстри і оце бу. Найстрашніші жахи для мене – це там, де відбуваються якісь реальні речі е, руками реальних людей, і ти роз... і от в цьому увесь цей жах, що це не видумане, і це не монстри з щелепами і пазурями. І для цієї підбірки я обрала ще один товстунець на тисячу плюс сторінок, бо ви зрозуміли, це моя слабкість. Це воно Стівена Кінга. Я читала в електронці, і я вже не пам'ятаю навіть якою мовою. Англійською чи українською, мабуть, англійською. Це, знову ж таки, дуже деталізована історія підлітків. І насправді тут дві часові лінії. Це вже ці підлітки у дорослому віці, коли вони повертаються до містечка, в якому виросли, аби знову боротися з тим злом, яке там було.
І мені дуже сподобалося, що оце зло, воно, ну, там був оцей клоун, і клоун – це лише одна з подоб цієї істоти. Але насправді от у кожного з цих підлітків була якась е, проблема у сім'ї. І це була або гіперопіка, або е, насилля в сім'ї, або ще там були різні, от усі, шість, здається, тих головних героїв, і в кожного була різна родина. І от навіть намагаючись зробити як краще, вони м- у певній мірі шкодили цим дітям. І от історія показує, що з ними сталося, коли вони виросли, як вони змінилися і що трапилось, коли вони от повернулися до цього міста боротися з цією істотою. Мені дуже сподобалось. Я читала на, ну, на одному подиху, не можу сказати, от півтори тисячі сторінок, але я дуже швидко, десь за тиждень прочитала цю книгу, і в неї дуже така дуже літня атмосфера, такої задухи. От ти прям відчуваєш піт на шкірі. Дуже літня історія, от саме для безлюдного острову, саме те. Хоча події відбуваються у маленькому американському містечку, тобто там немає цієї екзотики. Отака вийшла в мене підбірка із десяти книг, які я взяла б з собою на безлюдний острів або в село. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобаєчку та напишіть коментар, які книги ви взяли з собою. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. До речі, відео виходитимуть не так часто, як раніше, оскільки я розпочала вести англомовний канал. Я прикріплю посилання внизу, якщо вам цікаво, можете завітати, подивитись. Але, в принципі, контент буде дуже схожий, оскільки <laughs> книжки будуть ті самі. Але буду дуже вдячна за вашу підтримку. І побачимося в наступному відео.